Англієць Айвор приїхав до Черкас саме для того, щоб на власні очі побачити живе диво залізничної техніки. Адже на його батьківщині про такі раритети забули ще з 1968 року.
I'm very happy that after so much work by so many people that we've had a very nice day for photography and we've had a very pleasant trip.
Я дуже щасливий, мені вдалося зробити гарні фото. Загалом мені дуже сподобалося.
Киянка Олеся з донькою Олею також не пропустили нагоди проїхатися на унікальному потязі. І не дарма, емоцій море.
Емоції другі. Це ж раритет, так сказати, воно це все восстановлено.
Це єдиний в Україні паровоз із жартівливим ім'ям «Сушка» здатний розвивати швидкість до 110 км на годину. Працює на вугіллі. У цьому, зізнаються машиністи, і найбільша складність керування.
Топить паровоз – це ціле мистецтво. От, бо треба в потрібний момент, в потрібне місце кинуть потрібну порцію угля.
Жарко?
А подивись, що там.
Ну вам важко керувати такою машиною?
Та ні, легко.
Машиністи запевняють, рівних їхній сушці в Україні немає, бо вона жива.
Те, що зібрано, наприклад, в Донецькому музеї або на так званій виставці історичного рухомого складу на станції Київ-Пасажирський біля Південного вокзалу, <clears throat> то все техніка, не хочу казати мертва, але нерухома практично. Тобто можна прийти і рукою там провести там по поверхні і не більше. А такого, щоб ця техніка могла б кудись виїхати, на жаль, ні.
Цього разу на живому раритеті у чотирьох вагонах безкоштовно змогли проїхатися близько 120 осіб. На майбутнє організатори акції планують розширити діапазон подорожей та зробити такі поїздки традиційними. Світлана Пічугіна, ВІККА Новини.